Минулий семестр я поглиблено вивчав міжнародну політику і написав наукову роботу на основі теорії ігор про доцільність збільшення оборонних потужностей Німеччини. Мені виділились дві важливі теорії, які допоможуть нам зрозуміти міжнародну політику і структуру безпеки. Це неореалізм і соціальний конструктивізм. У цьому відео ми поговоримо про неореалізм. Ми обговоримо основні принципи неореалізму, його розуміння анархії в міжнародній системі та його пояснення захисту суверенітету й балансу сил. Розуміння та усвідомлення подій і процесів міжнародної системи є необхідною і обов'язковою умовою для з'ясування тенденцій подальшого розвитку оборонної і безпекової політики. Отож, я вас вітаю, вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. Як написав Ганс Моргентау, міжнародна політика, як і будь-яка політика, це боротьба за владу. Люди прагнуть влади і, відповідно, держави прагнуть влади. Цей висновок випливає, тому що держава і є люди. Люди часто прагнуть у суспільстві до домінування ієрархії. Це ми і можемо перенести на міжнародну структуру. Неореалізм набув останні роки знову піку популярності з причин реального, частково песимістичного погляду на політику. Ця теорія є протиставленням до ідеалізму, де говориться, що людська природа є раціональною, доброю і прагне до взаємодопомоги, а отже і держави у своїй суті запрограмовані на співпрацю. Теорія неореалізму є потужним інструментом, який дозволяє здійснювати надійне прогнозування з метою формування найбільш ефективної зовнішньої політики, запобіганням негативним процесам та є невід'ємною частиною розробки концепції безпеки. Найважливішим піонером неореалізму був американський академік Кеннет Волс. У своїй праці «Теорія міжнародної політики» 1979 року він вписав неореалізм в історію і ознаменував новий етап у розвитку теорії реалізму. Як і його попередник Ганс Моргентау, Кеннет Волс описує анархічний характер міжнародних відносин, що є фундаментальним для неореалізму.
Міжнародні відносини характеризуються анархією, оскільки не існує верховної влади або правових і юридичних норм, які могли б ефективно регулювати взаємодію основних акторів на основі загальної структури безпеки. Так сказати, не існує світового поліцейського, який би все регулював. Америка, інші великі гравці чи ООН стараються перейняти цю роль, але все одно легітимного і дієвого органу немає, що ми, на жаль, спостерігаємо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Така ситуація останнім часом призвела до руйнівних конфліктів для самих гравців і світу, але при цьому не відбулося жодних суттєвих змін у структурі безпеки міжнародній. Отож, неореалісти розглядають силу як найважливіший фактор міжнародної політики. Вони пояснюють силу як здатність змушувати інші країни діяти відповідно до власних інтересів. Білорусія, наприклад, змушена надавати підтримку Росії. Сила і вплив держави залежать від її здатності максимізувати свій економічний і військовий потенціал, щоб залишатися на вершині ієрархії якомога довше. Через структурну невизначеність щодо поведінки інших держав, люба країна повинна постійно накопичувати військову і економічну силу, щоб гарантувати власну безпеку, а отже і свободу дій. Однак, як і в класичному реалізмі, залишається те, що сильні держави в кінцевому підсумку мають право голосу, можливість нав'язувати свою політику завдяки своїй могутності, економічній, військовій, технологічній, така реальність і зберігається у сучасному світі. При цьому велику роль відіграє концепція балансу сил, яка, на думку прихильників цього інструменту, не дозволяє акторам застосувати силу в міжнародних відносинах. Стверджується, що в міжнародній політиці відбувається процес, в якому узгоджуються національні інтереси. Прихильники балансу сил вважають збалансовані відносини найефективнішим методом управління владою в міжнародній системі, заснованій на конкурентних відносинах. Цей інструмент стверджує або показує, що баланс сил запобігає появі домінування, діючи як механізм стримування.
Наявність протилежних добре озброєних країн зменшує ризик конфлікту, дозволяючи державам стримувати одна одну. В іншому випадку, коли одна чи кілька держав мають військову перевагу, появляється дисбаланс сил. Це рано чи пізно може дати країнам привід використати цей інструмент для досягнення своїх цілей. Характер структури міжнародної системи, особливо розклад сил, в кінцевому рахунку впливає на відносини між державами. Це і є основна ідея неореалістичної теорії, сформульованої Кеннетом Уолсом. Експерти розглядають цей механізм балансу сил як функцію, що вирівнює сили і стримує агресію з метою збереження стабільності міжнародної системи. Сам Генрі Кісінджер говорив, що система балансу сил не допомогла запобігти кризам чи війнам. Однак, коли вона працює належним чином, вона може обмежити як здатність держав домінувати над іншими, так і масштаби конфліктів. Її мета не мир, а стабільність і поміркованість. Баланс сил не може повністю задовольнити всіх членів міжнародної системи. Однак він працює найкраще, коли утримує невдоволення нижче того рівня, на якому ображена чи деструктивна сторона намагається повалити міжнародний порядок. Кеннет Волтц сформулював три принципи структурування міжнародних відносин. Структурна тріада. Перший принцип полягає в тому, що держави в міжнародних відносинах керуються мотивом виживання або домінування. Другий принцип описує учасників міжнародних відносин, якими можуть бути лише держави. Третій принцип Уолса також стверджує, що держави є однорідними, але мають різні можливості і, звісно, потенціали. Вони реалізують і посилюють їх, що може призвести до змін структури міжнародних відносин і світового порядку. Ще раз, рівень аналізу у нас, у нашому випадку, це міжнародна система, де головні актори – це держави, які прагнуть домінування і мають різний потенціал і можливості у певний період історії. Держави діють раціонально і розробляють стратегії, які ставлять на перше місце їхні національні ж інтереси та інтереси їхніх союзників.
Вінстон Черчилль казав: у політиці немає друзів і ворогів, а є інтереси. Наприклад, Китай збільшив свою військову присутність у регіоні, що призводить до ризиків для безпеки всього азійського регіону. Загрозу з боку Росії, думаю, добре ми всі розуміємо. Тому багато європейських країн, у тому числі й Німеччина, намагаються посилити власне озброєння та підвищити свою позицію у міжнародній системі щодо таких ризиків. Однак навіть найпотужніша, найвпливовіша держава не може гарантувати, що наступного дня ситуація залишається незмінною. Формально всі держави перебувають у рівних умовах. Відсутність глобального уряду, анархія в теоретичному сенсі неминуче призводить до прагнення влади. Кеннет Волс використовує аналогію з ринком, щоб проілюструвати, що держави в анархічній системі неминуче прагнуть до влади. Аналогію з ринком можна описати наступним чином. Подібно до того, як компанії повинні прагнути до прибутку і розширення на капіталістичному конкурентному ринку, тому що інакше вони не зможуть виживати і розвиватись, так і держави повинні прагнути до влади і до домінування в міжнародній системі через її анархічну систему або природу. Як сказав Карл Маркс щодо вільного ринку, який він назвав капіталізмом, капіталісти повинні отримувати прибуток за будь-яку ціну, щоб не збанкрутувати. Кеннета Волса можна перефразувати девізом: в анархічних умовах держави повинні проводити дипломатичні і силові стратегії, щоб не втратити суверенність і можливості впливу. Тому головна мета держав – забезпечити власне виживання, і це в основному через економічну і, головне, військову домінантність. Тому що міжнародна політика сповнена випадками, коли дипломатично, на жаль, не можна захиститись від агресора. Іншими словами, саме умови міжнародної системи визначають поведінку центральних гравців. Таким чином, теорія неореалізму надає нам глибоке розуміння взаємодії між державами у міжнародній системі. Її акцент на важливості силових методів та раціональної стратегії робить її одним із ключових напрямів у сучасній політиці науці. Її аналітична сила допомагає передбачити та пояснити зміни в геополітичному ландшафті, що є критичним для розробки ефективних політичних стратегій та збереження міжнародного миру і стабільності.
Друзі, звісно, що я подав дуже узагальнено базу про теорію неореалізму. Можливо, це надихне вас до глибшого аналізу і ще кращого розуміння системи міжнародної безпеки. Сподіваюсь, почерпнули для себе нову і корисну інформацію. Залишайтеся зі мною і, як завжди, прагніть більшого.